Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись важливі події наступного тижня, що покаже нам філіжаночка. Смачної кави вам та цікавої розповіді. Так, ну давайте. От почала з роботи соціум, тут зачепилась оком. Показує мені, щось трошки образиться жінка на чоловіка, робоча робота, соціум, ситуація. Знаєте, взагалі, як працює в чоловічому колективі, бо бачу не одну чоловічу фігуру круг неї. Але один чоловік, як в тупік її ставить. Тут насправді, ну, от, так як мені показують, тут є симпатія з боку і жінки, і чоловіка. Але чоловік чомусь не розкриває своєї симпатії в її бік. Воно відчувається, воно, знаєте, фоново іде. Але от щось він затягує, колупає там. Ну, це, знаєте, як я шукаю, може, є третя особа, але не бачу третьої особи. Але, хоча, ви знаєте, для когось він не просто, він подобається жінка, але, ну, є третя особа або з його боку, або з її боку. Але якщо з боку жінки, то у неї там складні дуже відносини, і вона була б щаслива піти з тих відносин, але боїться просто піти. От якби, знаєте, там хтось би її чекав, якби, щоб впевненість була, щоб підтримка була. А так вона не піде, вона не наважиться. Далі. Хтось буде намагатись вами як понукати. Це ви дуже сильна особистість в цьому випадку показані. І дві людини, жінка повна така, і чоловік такий, що або він дуже любить все кричати, от будь-яка ситуація через крик. Або просто, от знаєте, як розмовляє, то може голосно дуже, просто голос такий.
Є от в цій всій історії, в цій всій ситуації є жінка, яка може цю ситуацію переналаштувати от просто своїм легким характером. Знаєте, вона, їй так легко, вона так якось вміє перемикати людей. От вона може вас врятувати в цій ситуації. Вона одразу зрозуміє, що відбувається, але зробить вигляд, ніби нічого не зрозуміло, а просто відволікатиме от всіх в цій ситуації. І ситуація піде на нівець. Далі дивлюсь, робота, соціум. Комусь пошту, чи ви чекаєте і дочекаєтесь вже, чи звертайте увагу на поштовий ящик ваш. Щось там, як чекає якийсь лист на вас. Далі. Симпатії тут між чоловіком та жінкою, як нове знайомство показане. Більш наприкінці тижня і навіть вже або наприкінці тижня вже побачення відбудеться. Угу. Так, далі. Розмова. Двоє людей в одному випадку, ну, я ж кручу філіжанку. В одному випадку чоловік та жінка, в іншому випадку два чоловіки. Після цієї розмови саме чоловік, якщо чоловік та жінка розмовляють, саме чоловік от якісь кардинальні зміни буде робити. От знаєте, наприклад, була домовленість одна, поспілкувались, і він вирішив діяти по-інакшому. Угу. Ну, а як чоловіки розмовляють, то просто один з чоловіків буде такі висновки робити, що треба змінити свою там тактику, змінити, наприклад, десь там, наприклад, ну, як знаєте, користувався чимсь одним, а тепер буде інше брати до уваги. Далі.
Так, багато зустрічей якихось таких показано, знаєте, такі зустрічі, які от не такі, що там привіт-привіт, як справи, і все нормально, ну добре, тоді пока. Не, знаєте, такі зустрічі, які можуть бути розтягнуті в часі, там, на годину, на дві. Ну, от, якісь такі не швидко, а так, знаєте, коли є бажання затриматись, поспілкуватись. Для когось показана ситуація, коли по роботі. Наприклад, керівник і є поряд з ним людина, яка ненавидить його, але йому в обличчя завжди посміхається. І завжди посміхається, як він якісь там неприємні новини промовляє. І тут вже, ну, таке лицемірство йде. Можна сказати, от, ну, говорить неприємні речі людина. Можна сказати, що, ну, це якось так не дуже, ну, що те, що ви кажете, воно щось. Ні, вмикається режим самозберігання, я так розумію, бо не показує себе справжньою людиною той, хто спілкується. Але не треба думати, що тут приймається все так, як є. Людина відчуває справжнє відношення, і оці посмішки приймаються так, знаєте, ну, подивлюсь, що ти там далі робитимеш. Так, чоловік якийсь спостерігає за вами, як вишукує вас, ну, там, наприклад, це як може бачити вас десь і слідкує, де ви, як ви пересуваєтесь, чи, наприклад, в соцмережах, коли ви останній раз були, як довго не заходите, от таке щось, як вишукує про когось з вас інформацію. Гостя якогось чекаєте, хтось до вас прийде. Ну, не до всіх. Пам'ятайте, що все ж таки загальна філіжанка. Якийсь чоловік з чимсь в руках. Ну, може, там домовлялись, щось принесе по домовленості. Угу. Так.
Чоловіка якогось здивуєте. Ви щось скажете, а воно потім справдиться. І він це згадає, що ви так і казали. Так, дівчата, хтось тут якийсь чоловік, з яким ви спілкуєтесь, який не показує свого справжнього ставлення до вас. Ви б бачили, який він щасливий після розмови з вами. Тут закоханий по самі вуха. Все ж таки якийсь комплімент вам зробить, і повірте, це від щирого серця. Сумний чоловік показаний, за жінкою сумує. Ніяк не може зустрітись з нею. Але по телефону розмовляє, але такий, знаєте, от просто голову повісив, нічого йому не подобається. Жінка така, ну, вміє взагалі-то піднімати настрій. Він поки з нею спілкується, в нього піднімається настрій, а потім, як закінчив розмову, знов скочується в той поганий настрій. І так мені показано кілька разів за тиждень. А жінка така симпатична, темне волосся, така чолка, ніби так, знаєте, густа так падає на очі. І така, знаєте, симпатично пухкенька, так хочеться сказати. А тепер, дівчат, ну це не думайте, що це про третю зайву, просто ви різні. Тут ще йде для жінки, це не одний той самий чоловік, це просто от для різних вас, щоб ви розуміли, що сумують чоловіки за своїми жінками. Ще одну мені показана така, знаєте, от Овальне обличчя. Ця більш така худорлява і світле волосся, і глибокі очі, такі великі очі на обличчі. І дуже сумне обличчя. Оця жінка теж, вона така, ну, вона теж дуже сумує. Тримається, але дуже сумує. Угу. Ну, здається, все вам розповіла. Тож гарного тижня вам, гарних людей поряд з вами і гарних подій вам в життя. І бережіть себе. І побачимось в наступних відео. Всім пока!